Краще зламати і зробити заново, ніж тримати це в шухляді. Так я думаю про спадщину, яку ми втратили через десятиліття байдужості. Ми живемо в країні, де матеріальна спадщина дуже часто не передається, вона або загублена, або розбита, або лежить мертвим вантажем у шухляді. У когось є мамині перли, у когось бабусині сережки, але вони не носяться, бо це типу не модно, трохи старомодно, вже не пасує. Ми їх зберігаємо, але це збереження без життя. А я не хочу, щоб так було. Я вірю, що речі – це теж носії пам'яті, і їх потрібно не просто зберігати, їх треба оживляти. У мене є така мулька, я хочу повернути до життя втрачену матеріальну спадщину, ту, яка втратилась через байдужість системи. Мені дістались річкові перли моєї мами з 90-х. Вони були на класичній нитці, запаковані в коробочку, яка пахне маминими парфумами і часом. Мама, я знаю, що ти дивишся це відео, тому дякую, що колись купила мені саме ці круглогубці. Ти тоді не знала, але зараз вони творять нашу нову сімейну історію. Я не хотіла носити ці перли такими, як вони є, але я точно знала, що не хочу просто зберігати. Я хочу зробити їх частиною теперішнього і майбутнього. Тому я розібрала їх, додала сучасної фурнітури, трохи експериментів і створила прикрасу, яку носитиму я, і яку згодом зможу успадкувати і моя донька. Це не просто апсайклінг, це переплетення поколінь. А тепер про образ. Я зібрала все, що має сенс, і перли, і символи. На намисто я додала позолочену конюшину. Вона як маленький оберіг, що підкреслює річкові перли і ніби говорить: «Тримай своє коріння». Золота каблучка з перлиною, делікатна, але дуже промовиста. Сережки-пташки з моєї колекції, вони теж із позолотою. Золота фурнітура об'єднала це все в єдиний елегантний, але емоційний образ. Усе це не просто стиль, це розмова між поколіннями. І знаєш, я відчуваю, що